Обидві політичні партії у США мають свій символ: віслюк у демократів, слон у республіканців. Їхні зображення використовують усюди, де тільки можна: на бейсболках, значках, на одязі та горнятах. Звідки це пішло? Початок використання віслюка можна простежити до президентської кампанії Ендрю Джексона у 1828 році. Опоненти Джексона прозвали його віслюком. Джексона це не образило, навпаки, він використав тварину у своїх агітаційних постерах і виграв. Тож політичні карикатуристи закарбували зв'язок між демократами та віслюком. Найвідомішим із них був Томас Наст, якого називають батьком американських карикатур. Йому також приписують популяризацію слона республіканця. Його сатири виходили у щотижневику Harper's Weekly у 1870-х. Але слон республіканець з'явився ще раніше у агітаційній газеті Лінкольна «Батько Абрагам». Слон тримає прапор на честь перемоги Союзу військ Північних Штатів. Це гра слів. Вислів «побачити слона» під час громадянської війни означав брати участь у бою. З того часу республіканці почали використовувати слона як символ партії. 38-й президент-республіканець Джеральд Форд і його дружина Бетті мали слонову кімнату у своєму будинку у Каліфорнії. У 1984 році президент Шрі-Ланки подарував слоненя президенту-республіканцю Рональду Рейгану. Сьогодні республіканці вважають слона офіційним символом партії.